Богородице, спаси нас. Не переставай благати, пречиста владичице, як Матір Божа, Діво всенепорочна, за всіх, що тебе прославляють і взивають, благословляйте всі діла Господні Господа, співайте, прославляйте Його повіки. Благословім Отця і Сина, і Святого Духа Господа, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Причину спасіння. Христа невимано народивши, благай за всіх, хто старано взиває, Діво всехвальна, благословляйте всі діла Господні Господа, співайте, прославляйте Його повіки. Величає душа моя Господа, дух мій радіє в Бозі спасі мої, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо, бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Великий Бог вчинив мені всемогутній святе ім'я Його, милосердя з роду в рід на тих, які бояться Його, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Він виявив потугу рамени свого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Могутні скинув з престолів, підняв смиренних, наситив благами голодних, багатих же відіслав з порожніми руками, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Він пригорнув Ізраїля слугу свого, загнавши своє милосердя, як обіцяв був батькам нашим, Авраамові його потомству повіки, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаєм, величаємо. Несказане таїнство Діви, бо вона явилася небом престолом херувимським і світлоносною світлицею Христа, Бога Вседержителя, тож її благочесно, як Богородицю величаємо. Слава Господи Святому Хресту Твоєму і розп'яттю. Як благорозумний розбійник побачив на дереві тебе, тоді повішеного Спаса, що землю завісив на водах безмірних, закликав до тебе з вірою, згадай мене, тому з ним благочесно прославляємо твої страждання. Пресвята Богородице, спаси нас, відійми всехвальна Богородице, важкий тягар моїх гріхів, і сподоби мене носити легке ярмо Сина і Бога Твого, та йти стежкою, що веде до досконалости. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва, що несказано породила слово людинолюбця, бачивши, як він добровільно страждає від людей, каже: як же ж це Бог, що неспроможний страждати, терпить, щоб визволити від страждань тих, які вірою йому кланяються, достойно є воістину величати блаженною тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вірою співуємо божественний хрест, зброю нездоланну і твердиню віру. І йому поклоняємося, достойно величаємо великий захист, похвалу християн, охоронця православних і страстотерпців славу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Стоячи біля хреста і бачивши свого сина на дереві розп'ятого і бездушного, пречиста по материнському ридала, кликала зі сльозами і промовляла: яке ж це диво, що Творець створіння дав себе піднести на хрест, що ж розіп'ястися.
Хваліте Господа з неба, хваліте Його на висотах, хваліте всі ангели Його, хваліте всі воїнства небесні, хваліте Його сонце, місяць, хваліте Його всі ясні зорі, хваліте Його небеса, небеси, води, що над небесами. Нехай вони ім'я Господнє хвалять, бо Він повелів і створились, поставив її на віки віків і дав закон, що не перейде. Хваліте Господа землі, кити і всі морські безодні, вогонь, вогонь і град, і туман, і буйний вітер, який виконує його слово, гори усі пагорби, садовина усі кедри, звір дикий, скот усілякий, а птах крилатий, царі землі усі народи, князі усі земні судді, хлопці й дівчата, старі разом з юнацтвом, нехай ім'я Господнє хвалять, високе, бо ім'я Його єдине, велич його понад землю і небо, він підняв ріг народу свого, хвала всім його святим синам Ізраїля, народові, що йому близький. Співайте Господеві нову пісню, а хвалуймо на зборі праведників. Нехай Ізраїль своїм Творцем радіє, нехай своїм царем сини Сіону веселяться, нехай хвалять ім'я його танком, при бубні, при арфі, нехай йому співають. Господь бо ласкавий до народу свого, оздоблює перемогою покірних, нехай торжествують праведні у славі, на своїх ложах нехай ликують, нехай хвала Божа буде на устах у них, і двосічний меч у руці у них, що між народами вчинити відплату, між племенами покарання, щоб їхніх царів закути в кайдани, а їхніх вельмож у залізні окови, щоб суд написаний над ними вчинити. Це слава всіх його преподобних. Хваліте Бога у святині його, хваліте у твердині сили Його. Хваліте Його за Його подвиги великі, хваліте в Його величі безмежній, хваліте Його звуком рогу, хваліте на арфі і на гуслах, хваліте на бубні й танком, хваліте на струнах і сопілиці, хваліте на дзвінких цимбалах, хваліте на гучних цимбалах. Усе, що живе, нехай хвалить Господа. Слава вовишних Богу на землі, мир в людях благовоління. Хвалимо Тебе, благословимо Тебе, кланяємось Тобі, славимо Тебе, дякуємо Тобі заради великої Твоєї слави. Господи, Царю Небесний, Боже Отче, Вседержителю, Господи, Сину Єдинородний Ісусе Христе, і Святий Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Сину Отця, що береш гріх світу, помилуй нас. Ти, що береш гріхи світу, прийми нашу молитву. Ти, що сидиш по правиці Отця, помилуй нас. Ти бо один лише святий, Ти єдиний Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Щодня буду Тебе благословити і хвалити ім'я Твоє на віки віків. Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди. Молюсь, Господи, змилуйся наді мною.
Вилікуй мою душу, бо гріх мій перед Тобою. Господи, до Тебе я прибігаю, навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій, бо в Тебе є джерело життя, у Твоїм світлі побачимо світло, добавляй ласку тим, що визнають Тебе. Сподоби, Господи, сьогодні без гріха зберегтися нам. Благословенний Ти, Господи Боже, отців наших, і хвальний, прославлений ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословений Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Благословений Ти, Владико, врозуми мене установами Твоїми. Благословений Ти, святий, просвіти мене установами Твоїми. Господи, милість Твоя повіки, не покидає діло рук Твоїх. Тобі належить хвала, Тобі належить пісня, Тобі належить слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе, що на хресті тілом розп'явся і життя нам подав, невпинно співуємо, як Спаса і Владику. Насити нас вранці милістю Твоєю, Господи, що ми раділи і веселились по всі дні наші, звесели нас мірою днів, за яких Ти засмутив нас, мірою літ, що в них ми зазнали горя. Нехай виявиться Твоїм словам, Твоє діло і слава Твоя їхнім дітям. Твоїм хрестом, Христе, створилось одне стадо ангелів і людей, і в одному зборі веселиться небо й земля, кличучи: Господи, слава Тобі. І ласка Господа Бога нашого нехай буде над нами, і стверди діло рук наших, стверди його діло рук наш. Вас всехвальні мученики не змогли від Бога відділити ні скорбота, ні тіснота, ні голодування, ні переслідування, ані рани, ні лію, люті звірів, ні меч, ні вогонь. Ви радше з любові до нього, немов би в чужих тілах змагалися, забувши природу і смертю загородивши, тому і прийняли ви достойну нагороду за ваші страждання і стали спадкоємцями Небесного царства. Моліться безперестанно за душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Стояла біля Твого хреста, Боже Слово, а гничка і непорочна Твоя мати, і ридаючи кликала, як же ти вмираєш на хресті, мій сину? Горе мені, світло моє любе, а де подівся нині вигляд твоєї красоти, найкращий з усіх людей. Добре воно прославляти Господа і співати імені Твоєму Всевишній, звіщати вранці милість Твою, ночами Твою вірність. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай і зціли немочі наші імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Повздерніши пристрашним вогнем, умертвивши видіння і порухи, Христові мученики прийняли, прийняли благодать недуги відганяти від немічних, і за життя і по кончині чудо діяти, воістину чудо преславне кості, бо нагі виточують зцілення. Слава єдиному і Создателю Богу, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Плід лона Твого пречиста є сповненням пророків і закону, пізнавши це ми Тебе, Богородице, побожно величаємо.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Амінь. Силою Христа Твого, Христе, утверди моє розуміння, щоби піснями прославляти Спасительне Твоє воскресіння. Сьогодні згадуємо світлу пам'ять святих мучеників Мини, Єрмогена і Євграфа. Повздержністю пристрасти, вогненням умертвивши видіння і порухи, Христові мученики прийняли благодать недуги відганяти від немічних і за життя, і по кончині чудодіяти. Воістину чудо преславне, кості бо нагі виточують зцілення, слава єдиному Создателю і Богу. Мину чудного Єрмогена, божественного, разом з Євграфом священними солодкоспівами почитаймо всі, як тих, які почитали Господа і страждали за нього. І до ликів безплотних на небесах долучились і чудеса зливають. Святий Мина, муж дуже вчений, родом з Атен, був тайним християнином і великим достойником при Максимині. Коли в Олександрії дійшло до протистояння між християнами та поганами, тоді Максимин послав Мину навести лад у тому місті, а християн покарати і прогнати з міста. Святий Мина, прибувши до Олександрії, заспокоїв жителів і став проповідувати науку Христа Спасителя. Багатьох навернув до Христової віри, а Бог дав йому силу оздоровляти хворих. Погани донесли про це до Візантії. Тоді Максимин послав іншого достойника, поганина Срмогена, щоб навернув Мину назад до поганства або замучив його. Але обстоювання християнської віри на суді, а потім терпеливість святого Мина, з якого він переніс найтяжчі муки, зворушили Єрмогена. Він прилюдно припав до ніг святого мученика і визнав Христа Спасителя, прийняв хрещення, а через певний час був поставлений єпископом.
Коли ж Максимин довідався, що Єрмоген став християнином і що він та Мина навертають поган до Христової віри та будують християнські церкви, то взяв зі собою десятитисячне військо і сам прибув до Олександрії. Святі Мина і Єрмоген перенесли найтяжчі муки, а кінець був такий, що грек Євграф, пис... писар Максимина, на суді визнав Христа, Спасителя, чим дуже розгнівав імператора, який у шаленстві вирвав меч з рук вояка і власноруч убив святого Євграфа. І той прийняв хрещення кров'ю, вінець мученика і вічну нагороду. Потім він наказав стяти мечем святих Мину і Єрмогена. Сталося це близько триста одинадцятому році. Мощі святих мучеників згодом було перенесено до Царгорода, а імператор Юстиніян Великий побудував церкву на честь святого Мини Олександрійського. Святий Йосиф, піснеспівець, уклав у, п'я... у пам'ять святих мучеників канон, в якому згадує про чудесні оздоровлення, які відбулися при їх мощах. Дякую всім за спільну молитву. Благословенного вам дня перемоги і миру.